Це не реклама, я просто хочу трошечки полегшити твоє життя і все-таки порадити тобі е, зробити лазерну епіляцію, тому що це нарешті позбавить тебе від подразнень, нарешті позбавить тебе від порізів, е, буде економити капітально твій час. І найважливіше буде е, берегти твої нерви, тому що бриття – це просто е, муки і питка. Тому я все-таки хочу тобі сьогодні показати, куди я ходжу на лазерну епіляцію, чому саме туди я ходжу на лазерну епіляцію і скільки взагалі це коштує, що саме там я роблю, і яка ціна. Поїхали. Салон, в який я ходжу, знаходиться одразу біля парку, і це мені дуже сильно подобається, тому що я можу взяти з собою свого песика і по дорозі в салон зробити так, щоб він добре зранку вигулявся. Я записуюсь завжди на ранок, тому що е, вдень треба працювати, заробляти гроші. Зранку треба робити свої справи, а ввечері треба відпочивати. Обов'язково тут тебе напоять кавою, в разі чого, якщо тобі потрібна якась косметика, тут все є. До речі, зараз тобі покажу, тут є дуже хороша косметика Zein Obagi. Zein Obagi – це дійсно косметика, яка працює з акне, з жирним типом шкіри, і з комбінованою шкірою. І це є косметика, яка не просто позбуває тебе якихось там прищиків або е- жирного блиску. Це косметика, яка лікує твою шкіру і назавжди позбуває тебе від акне та жирного блиску. Medik eight. Ну, Medik eight така трошечки гірша, Zein Obagi краще, це та, яку я тобі рекомендую. І є такі серії з розряду, які ти можеш купити в будь-якій аптеці. Тобто тут цей, оцей варіант я тобі вже не буду пропонувати. Zein Obagi – це та косметика, яка дійсно працює. От, наприклад, в мене жирний тип шкіри, тільки Zein Obagi, обличчя, плечі, е, ідеальна косметика, дійсно працююча. Сонечко, мене не буде п'ять хвилин. Ти мене почекаєш? Латік, ти мене почекаєш, сонечко? Чекай мене. Отже, зараз мій е, спеціаліст Катерина буде роздягати мене до гола.
Через і лазерку, і ви ретиноїди пили. От, може бути більш чутливо. Зараз скажу, що більш.
Я тут просто жаліюся Катерині про те, що є в деяких місцях занадто швидкий ріст. Катя каже, що ми просто стимулюємо волосся, яке спить, яке має виростати через десять років. Ми вже його, як то кажуть, вивільняємо, і тому якби є деякі моменти, де е, здається, що антиефект. Так що все нормально, я тепер можу спати спокійно завдяки теплим та таким впевненим словам Катерини.
Тут Катя намазала такі родинки штучки, щоб лазер не зробив тобі якоїсь біди. Ось зараз Катя наносить на мене гель, гель охолоджуючий. І що хочу тобі сказати ще один плюс про олександритовий лазер, це те, що він абсолютно не болючий, немає ніяких больових відчуттів. А в діодному є больові відчуття, навіть дуже. Тому оцей олександритовий лазер, я не знаю, це якась така знахідка крута. Катя, а чому, до речі, діодний болючий лазер, а оцей олександритовий зовсім не має ніяких відчуттів?
Тому що олександритовий лазер, він накопичує енергію в волосинці, на відміну від діодного, тому що діодний він видає всю кількість енергії одним спалахом.
Mm.
Також олександритовий лазер, він має сапфіровий наконечник спеціальною системою охолодження, яка, власне, охолоджує шкіру до п'ятнадцяти градусів.
Ну, круто, круто. Ти, звісно, зараз так сказала, що це треба бути фізиком-ядерщиком, щоб це зрозуміти. Але ефект, дівчата, дуже простий. Оцей не болить зовсім, але при цьому працює з дуже твердим і таким ну, щільним волоссям. Отже, мої процедури зроблені, і обов'язково треба одразу після процедури записатись на наступний раз, тому що тут так просто ти не попадеш, за місяць до люди роблять записи. І тому в лазерній епіляції обов'язково не пропускати. Якщо тобі твій спеціаліст сказав п'ять тижнів, значить ти чітко п'ять тижнів, зараз визначається дата і тебе записують. І якщо ти не попадаєш, то значить все, фініта ля комедія, мавпа повертається. І останній ітог. Значить, я роблю завжди одні й ті ж самі зараз поки що справи. Це вуса, підборіддя, щоки, грудна клітка і пахви. І це мені обходиться в яку суму?
Дві тисячі шістсот сорок.
дві тисячі шістсот сорок. Тому е, обов'язково я тобі рекомендую неолазер, тому що тут є олександритовий лазер. Це той лазер, який працює, який дійсно позбуває тебе назавжди непотрібного волосся в тих зонах, які мають бути вишуканими і гладкими, наче шовк. Цілую.